Про ці драматичні події, які відбулися в Черкасах. Ми, безумовно, всі депутати демократичних сил, демократичні депутати, які представляють Черкащину, сюди приїхали. Микола Томенко взагалі чергував на Майдані, але ми зібралися разом, щоб приїхати сюди, поспілкуватися з усіма, зрозуміти, що відбулося. По-перше, оцінка ситуації, що відбулося. Ми бачимо це так, що був мітинг невеличкий, під який спланували провокацію. І під'їхав автомайдан, який, як ви знаєте, є мирним рухом. Вони не є протиправним якимось рухом, вони тільки клаксонами там висловлюють свою незгоду до влади і таке інше. Не встигли автомайданівці, як вони розповідають нам, під'їхати до цієї площі перед облрадою, як вискочили силовики, під прикриттям їх працювали тітушки, ці тітушки розгромили машини, затримали людей, побили їх дуже жорстоко. Тобто провокація готувалася така, щоб під це і зловити певних людей, залякати і черкащан, і, в принципі, людей, які сьогодні беруть участь в акціях протесту, а можливо і працювати на те, щоб ввели надзвичайний стан в країні. Я хочу сказати, що сьогодні з Миколою Томенком, з іншими колегами нам вдалося поспілкуватися. По-перше, ми побували в лікарні, де на цей час знаходиться 6 постраждалих в подіях сьогоднішньої ночі. І ще кілька постраждалих знаходиться там ще з 23 січня. Також ми з Миколою провідали, подивилися, в якому стані не лише постраждалих від рук Беркуту, а й самих беркутівців. В лікарні знаходиться один постраждалий беркутівець. І я вам хочу сказати, що це теж одні з найсильніших вражень з цієї лікарні, бо ми зайшли з дозволу, звичайно, цієї людини, молодий хлопець, 26 років, у такі от очі перелякані. Ми побачили в цих очах, от він ще нічого нам не сказав, але яка там накрутка, яка там промивання мізків відбувається в цих силових структурах проти людей, проти опозиції, проти суспільства. Він думав, що може ми кусатися будемо, що ми вовки. І ми задали одне питання: друже, тобі 26 років, ти отут лежиш, тебе нога постраждала, що ж відбувається в цій країні, яку влада довела до того, що брат піднімає руку на брата? І в той дитини очі так само в сльозах, тому що йому дають наказ. Але немає виправдання тим, хто дає наказ. І я хочу вам показати одну фотографію, після якої в мене, знаєте, я багато теж бачила в житті, бо зараз ми ходимо, просто сльози на очах. Ось це сідниці людини, яка знаходиться в лікарні з 23 числа, після зустрічі з Беркутом, який перетворився на гестапо насправді. Чим ці фотографії відрізняються від того, що було в 39-му, 45-му роках? Це силові структури цьому хлопцю відбили нирки, і ось в такому стані він лежить. З 23 числа.
Ми хочемо сказати, що ось цю війну проти власного народу потрібно зупинити. Далі ми побачили там хлопця, він не приховує своє обличчя, тому ми вам його показуємо, який просто сказав, що буде подавати на суд Беркут, бо він вчора повертався додому. Він живе на Хрещатику. І йшов, його схопили, він каже, я підняв вверх руки так догори. Я кажу, ви знаєте, я не маю жодного відношення до політики, не трогайте мене, не чіпайте. Його повалили на землю, його били семеро людей, його завели в приміщення обладміністрації, де поливали холодною водою. І він стверджує, що там були і дівчата, а потім ще провели через так званий стрій оцей смерті, де лупили дубинами і ногами.
Ноги.
І ми бачимо, що там немає живого місця на ньому.
Ноги.
Немає живого місця. Ну, ноги в мене не сфотографовані, він буде судитися з Беркутом. Тому сьогодні з Миколою Томенком, з нашими іншими колегами ми зробили заяву до уповноваженої з прав людини з вимогою терміново приїхати в Черкаси, вивчити оці всі факти і вимагати припинити тортури над людьми. Друге, ми побували в райвідділку міліції, під яким на 20-градусному морозі стоять родичі затриманих, отакі от люди трясуться, до них ніхто не вийде і не скаже: шановні, ось список затриманих, ось список тих, хто в лікарні, ось список тих, хто в ізоляторі, ідіть до них і до побачення. Така неповага до людей. До них 5 годин ніхто не вийшов. Це ми вийшли і розповіли список, хто там є. Ми побували в...
І, до речі, вони розійшлися.
І вони розійшлися відразу.
Тому що зрозуміло, що там нікого немає.
Вони шукали своїх близьких.
Да.
Розумієте, що відбувається? Ми побували в ізоляторі тимчасовому. Хочемо сказати, що там утримується 6 затриманих. Вони не скаржаться на умови перебування в ізоляторі, вони кажуть, що там міліція до них уже нічого такого не приміняє, їх просто затримали. Єдине, що вони так само говорять, адвокатів до них ще не допустили, слідчі дії ще з ними не проводилися, їх родичі не знають, де вони перебувають, вони попросили, щоб ми передали їх мамам і дружинам, де вони знаходяться.
Знаходяться.
І телефони в нас розриваються. Це що за кримінальний кодекс у нас такий, що людей затримали 20 годин тому і їх родичі не знають, де вони. Ось про що ми сьогодні говоримо. Також сьогодні ми зустрілися з батьками тих людей, які вже отримали 2 місяці арешту від оцього найгуманнішого суду в світі. І там серед цих людей є і активісти, але і прості перехожі зіваки, там є оцей студент
Компанія Владислав.
Компанієць, да, який просто прийшов подивитися, що відбувається, інвалід другої групи, дитина, студент, за якого ректор бере на себе повноваження взяти його на поруки і його не відпускають. Що це відбувається в цій країні?
Перепрошую, це президентський стипендіат, це ви про нього?
Це президентський стипендіат.
Так, так.
Ми бачили сьогодні його маму, вона плаче, дитині потрібна спеціальна дієта.
Йому теж дали, як і всім, 2 місяці.
Ми вчотирьох телефонуємо в СІЗО з проханням зустрітися з керівником СІЗО і проханням тільки, щоб цій дитині можливість надали тоді батькам передавати цю дієту. Теж не можна. Так що це за кримінальний кодекс в цій країні такий?
Надзвичайний стан цей
Це вже дійсно надзвичайний стан без закону про надзвичайний стан. Тому що ми вимагаємо? Ми вважаємо, що якщо сьогодні катування Відбувалися в приміщенні облради, Тулуб має подати у відставку, сам подати відставку і просити пробачення в черкащан, до чого він довів це місто. І друге, ми хочемо звернутися до всіх черкащан, які сьогодні, знаєте, тут нам говорять, а треба зупинити радикалізм. Та тут у нас радикали вже 99% черкащан, бо в лікарні лікарі радикали, у них немає чим лікувати людей. Освітяни радикали, бо вони не отримують зарплату нормально. Ви всі радикали, бо у нас 100 журналістів постраждало за останні 2 місяці. І ми бачили журналіста з вибитим оком, йому в око стріляли правоохоронці, не тут в Черкасах, а в Києві. Тільки тому, що він був з беджиком журналіст. У нас радикали сьогодні стають люди, хто на дорогах на цих їздить, бо це неможливо їздити. Ми звертаємося до влади. Влада, будь ласка, на вас відповідальність за життя черкащан. Будь ласка, Беркут в казарми, міліція нехай мирно охороняє мирні мітинги, щоб не було більше крові, бо кожна краплина крові – це на руках влади, і воно нічого не варте такої відповідальності. Друге, ми хочемо звернутися до черкащан. Дорогі, ми маємо з вами повне право на протест, і давайте робити це мирно і не піддаватися на провокації, в які намагається втягти нас оця влада під прикриттям титушок, тому що життя кожної людини, здоров'я кожної людини – це найвища цінність. Давайте це берегти, зберігати цей спокій. І коли ми разом, коли ми сила, ми будемо пам'ятати, що не піддаватись на оці історії, куди хочуть втягти нас ці люди, які пишуть цей сценарій. І третє, ми вважаємо, що сьогодні, якщо в таких людей, як черкаські прокурори, які оці справи під копірку розслідують, черкаські слідчі, які так само під копірку роблять, і черкаські судді є совість, будь ласка, по совісті ставтесь до того, що відбувається. Дивіться на людей, там же видно, хто є просто перехожий, хто є дитина, яку потрібно додому, до батьків, вона перелякана, відпустити, робіть це. Не беріть гріх на душу, не пишіть оці вироки, отакі під копірку, які не мають нічого спільного з правосуддям. Дорогі колеги.
Ну, додам до Ірини, оскільки для нас дійсно це певна несподіванка. Я знав, що Черкащина – це спеціальний регіон, зрозуміло, окупований регіон, окупований іншою культурою, розумінням життя, специфікою. Може, тому для того, щоб заспокоїти черкащан, не треба, щоб Луганський чи якийсь Беркут приїжджав, бо Черкащині не довіряють. Тому те, що відбулося, ну, якби на дві категорії я поділю: 23 і 27. От 23 пройшло достатньо багато часу, і ну, там зрозуміло, по владі оцінка моя зрозуміла, по міліції в цілому оцінка моя зрозуміла, але, чесно кажучи, я шокований нашими суддями. Тому що я передивився всі справи, По двомісячному ув'язненню, ну це не треба бути суддею, от щоб подивитися на хлопця там інваліда, значить, і сказати, що ну ясно, тут ми тебе, ну чорт з ним домашній арест вже, чорт з ним вже.
Домашній арешт.
Я не кажу, да, як альтернатива.
Уже якщо в нас такий гуманний режим.
Значить, всі батьками ми зустрічалися, у кожного батьків є аргументи, причому аргументи, на нашу думку, абсолютно переконливі, що це ж 2 місяці, ви ж розумієте, це ж тимчасово, далі, якщо, не дай Бог, завтра нічого в парламенті не трапиться, значить, і ми не ухвалимо рішень, яких не чекають суспільство, то комусь 15, комусь 12 років, це ж не іграшки. Значить, що дитину взяли, значить, що вона проходила, подивіться, що тут відбувається, її побили, а потім ще посадили на такий термін. Тобто це якби шокова історія. Друга історія пов'язана із, ну, умовно кажучи, перебуванням. Тобто, ну, всі живі тут люди, розуміють, хтось приїхав, хтось керує, там, ну, хай 156 людей рахували сьогодні якимись там фінансовими, хоч ліки вони будуть отримувати. До речі, лікарів я не критикую. Я поспілкувався, моє враження, що вони працюють на совість, вони стараються зробити все, щоб вилікувати. Інша справа, що ну, нема чим старатися. Як я кажу, що нічого безкоштовного не позалишалося. І я тут нагадую історію, коли чуть не, я знаю, всі ради збирали, щоб нас Геращенко принищити, що ми засумнівалися в якості послуг охорони здоров'я. Коли ми круглий стіл проводили, вони кажуть, ну може у вас в Києві там бардак якийсь, а у нас в Черкасах така охорона здоров'я, що народ радіє тут заходить, значить, як він лікується. Так сьогодні ми побачили. І це ж не вина, ми ж не звинувачуємо головного лікаря. Чи лікарів, там абсолютно адекватні люди переживають, за відділи переживають. Але ж ми розуміємо, який фінансовий стан, в яких знаходиться та третя лікарня, чи там ще хтось інший. Тому пріоритетно для нас, і ми сьогодні попрацюємо з нашими помічниками, з нашими командами. Кожна людина, яка тут сьогодні в Черкасах знаходиться в лікарні третій, яка знаходиться в пункті тимчасового утримання, яка знаходиться сьогодні в СІЗО, значить, повинна знати, що її захищають. Кожна людина повинна знати і буде знати, що ми готові підстрахувати в будь-яку хвилину, тому що політичні дискусії ми завтра в парламенті проведемо, цих людей треба сьогодні захистити, вони не будуть чекати, коли ми в парламенті проголосуємо. Тому я радий, що сьогодні так якби спільними зусиллями ми відпрацювали, значить, і ми бачимо реальну картину, ми розуміємо, як з цієї картини вибиратися, що робити. Зараз будемо дзвонити мамам, що нас попросили, передавати ще щось, тому що нам з Іриною давали купу доручень, що ми повинні зробити. Тому чи іншому, чи шкарпетки кому купити, чи ще щось зробити, бо ми це мусимо робити при тій ситуації ситуації. Ну і кінцево, звичайно, кількісні параметри, звичайно, шокуючі. Ну, в Черкасах, ну, умовно кажучи, на квадратний метр чи на душу населення найбільше людей, які потерпіли. Я не хочу зараз перипетії подій звертатися і так далі, але За будь-яких умов, значить, чи були провокатори, чи там були ці тітушки, чи ще якась біда була, значить, ну такої кількості, такої ненависті, такої кількості постраждалих, ну ніде немає такої. Київ, коли стоять і там не іграшки ж на Грушевського, значить, і то ледь не менші кількісні параметри тих людей, які постраждали, чим Черкаси за ці дві акції. Ну, друзі, ну треба ж уже ж ну, якось зрозуміти ситуацію і виходити з неї. Подивимося, що завтра буде, значить, я би, от сьогодні мене запитали на телебаченні, от, значить, що ви робите, як не загострити ситуацію. Яку треба влади запитати, як не загострити. Ми їй кожен день підказували, що ми кажемо, давайте, от як тільки ми бачимо, що справа відкривається проти спецпризначенців, ну, у мене 30 справ, вже більше по журналістах. Ми спеціальну робочу групу проводимо, значить, ну хоч один чоловік, хоч знайдіть одного чоловіка, покажіть нам, що хтось одного, хто цілився в око чи бив по голові, значить, і так далі. Жодної справи. Міністр, як працював, розповідає, нас учить, умнічає, значить, як нам треба працювати. Ясно, що загострюється ситуація. Ми навпаки стримуємо. Ви ж бачите, що опозицію критикує люди, що ми стримуємо її. Тому що так, як діє влада, значить, вже народ не готовий стримуватися, він буде вже рухатися, рухатися далі. Ми не зможемо цей маховик зупинити. Значить, наступні ці поліцейські закони. Ну, допомогли, блін. Значить, тільки ми кажемо, давайте повернемо назад, ви додаєте ще ті закони і загострюєте максимальну ситуацію. Тобто кожний крок ще новий виток загострення, новий виток загострення і так далі. Тому сьогодні вже, ну, якісь розмови, вони, ну, про що розмови? Тобто ми завтра, ну, налаштовані, зрозуміло, що якщо немає скасування, тут наш, як казав Шевченко, землячок цей, значить, хоче редагувати закони. Що редагувати? Щоб вас не двічі по голові били за те, що ви з прапором ходите, а тричі? Чи один раз били? Скоротити? Чи редагувати, щоб не 12 років давали, а 10? Ну, маразм не редагується. Ну, в нашій країні при відсутності правосуддя як редагувати, що ви не маєте права вийти на вулицю там і щось сказати? Перечитайте сторінку, що таке екстремізм. Та там всі екстремісти, все населення України, всі екстремісти. Тому що якщо вони скажуть щось проти міліціонера, що ти не хороший чоловік, їх посадять. Тобто закони повинні бути скасовані, там нема що дебатувати. Це навіть не обговорюється, це хоч перший крок до порозуміння може бути з цими законами. Звичайно, амністія, ми налаштовували і батьків, що ми доможемося, що буде амністія, що цього маразму не буде. Звичайно, мусить бути покарання, тому що без покарання нема справедливості, бо кажуть, ну амністія, ну били, били, ну не вбили, слава Богу, значить, хоча й багатьох і вбили, на жаль. Значить, і буде амністія. Ну це ж, вибачте, якщо ви нам ставите умову, нам ставлять умову, що по акції протеста, значить, амністія крім тяжких злочинів. Ну, то у мене питання, а як же ж тяжкі злочини по відношенню до наших протестувальників, про тих, хто вбиті? Коли ж ми побачимо результат цієї всієї історії? Тому тут мусить бути дзеркальний підхід, що ми мусимо бачити відповідальність цієї сторони. Ну і, звичайно, зміна системи влади, тому що якісь іграшки, ну, якби щось мінімальне, воно нічого не міняє.
Тільки радикальні речі, ми їх побачили, ці радикальні речі. Якщо казати в контексті Черкащини, в тому числі, то зрозуміло, міняючи Конституцію, ми повинні сказати, що такий атавізм, як ознака тоталітарної держави, як обласна районна адміністрація, повинна зникнути назавжди з української історії. Тоді не буде в Драбівському районі чи в Черкаській, в Донецькій області люди приїжджати, які не знають, як райони тут називаються в Черкасах. Тоді є обласна рада, ви її обрали, виконком створили, і та людина живе в Черкасах, і в Черкаській області, чи в Смілянському районі. Вона розуміє, що і тут батьки, і сусіди, і так далі. Вона не приїхала на заробітки сюди. Тому, крім парламентської президентської республіки, про яку ми говоримо, звичайно, зрозуміла система місцевого самоврядування. Значить, область обрали, район обрали, село, селище, місто обрали, тоді окупантів прийшлих немає. Тільки всі свої, значить, їм треба думати, що тут робити. Чи тікати звідси, чи не тікати.
Щоб якомога швидше всі затримані були звільнені з-за ґрат. Ми для цього робимо все необхідне. Пан Микола вже сказав, ми створили гарячу лінію. Після прес-конференції я вам надам телефон для розповсюдження. Всі, хто мав проблеми з правоохоронними органами, можуть звернутися по тому телефону, чи учасники, чи їх родичі, вони отримують кваліфіковану допомогу і юриста, і адвоката. От ми зробимо практично все для того, щоб якомога швидше ці всі люди були звільнені з-за ґрат. Стосовно Верховної Ради, да, ми звернулися з відкритим письмом для того, щоб всі свідомі приєдналися і практично, щоб Верховна Рада перебрала на себе всю відповідальність за сьогоднішню ситуацію в нашій державі. Ті пункти ви можете прочитати на інтернет-сайтах, це амністія, це повернення до парламентської президентської республіки, це <clears throat> багато тих речей, там 10, як на мене, пунктів, ви їх можете прочитати на сайті чи Правди, чи другий інтернет-сайт. От. 702 72 11. Для чого це потрібно? Ми на сьогоднішній день не знаємо, скільки закритих людей.
Можете ще раз повторити? Повторіть.
Ідентифіковано на сьогоднішній день тільки, по-моєму, 30, 33 чоловіка, 11 і...
19. По сьогоднішнім подіям 19 і по тим.
Да, там, щоб зрозуміти, ще раз повторю телефон, номер 093 702 72 11.
Повторіть, будь ласка.
Чи постраждали, чи їх родичі, хай не соромляться, звертаються, їм буде надана кваліфікована юридична допомога і допомога адвоката. Це все безкоштовно. От, і я переконаний, чим швидше вони почнуть звертатися, тим швидше їх родичі будуть виходити із-за ґрат. Дякую.
Шановні колеги, коли ми в Києві дізналися про ці драматичні події 23 січня, то очевидно, що ми спілкувалися з нашими партійними організаціями, і вони всі були шоковані цими подіями, тому що жодна з партійних організацій, як ви знаєте, не штурмувала, там, не брала в цьому участі. Більше того, керівники партійних організацій в цей день взагалі були в Києві, і вони почали повертатися Сюди, щоб зупинити кровопролиття. І я хочу наголосити, що, наприклад, лідери опозиції, так само і Віталій Кличко, і інші, вони приходять сьогодні і стають от в цій шерензі між Беркутом і людьми, які стоять проти, щоб зупинити ці настрої. Тобто хочу наголосити, що ви правильно, ви як журналіст, абсолютно правильно сформулювали питання. Провокатори влаштували провокацію для того, щоб завести людей, влаштувати безлад. Яка мета? Перше – дискредитація акцій протесту. Друге – залякування людей. Заманити їх в цю пастку, когось побити, цим залякати, когось заарештувати, зараз цим залякати і таким чином придушити протест. Ми всі ці дні спілкуємося з мамою цієї дівчинки Олі, да, студентки, яка абсолютно випадково там залишилася, і сьогодні лікарі нам розповідають, що вона в дуже важкому стані. Ми всі молимося, щоб ця дитина вижила і, дай Боже, щоб її молодий організм дав їй здоров'я. Да? Але оці події в Черкасах і в інших регіонах, вони показують масштаб проблеми. Що в нас сформульовано? Бандитська влада, яка тримається на, знаєте, силовиках і полчища тітушок, на яких сьогодні витрачається бюджет України. От ми сьогодні їдемо до вас в Черкаси в час, коли в бюджеті 200 мільярдів дирка, коли в лікарнях немає чим годувати людей, весь Печерськ заставлений прекрасними автобусами з іголочки, дуже комфортабельними. В них виходять ці хлопці-тітушки, яких привозять на комунальних автобусах, яких годують з департаменту Міністерства надзвичайних ситуацій, продуктів, яким розливають харчі держслужбовці, які загадили весь оцей Маріїнський найкращий парк, вони живуть за гроші держбюджету. Ця влада сьогодні, вона будує свою силу на спецпризначенцях, структурах і на титушках. І тому я би ставила питання не тільки про Черкаси, а взагалі масштаб цієї ситуації в країні, коли влада гопників робить ставку на гопниках і тим самим придушити всі інші верстви населення. Тому насправді нам, знаєте, коли задають питання, що чим закінчиться Майдан, точно він закінчиться тим, що ми маємо змінити систему, бо там стоять люди з вищими освітами, там стоять люди, які хочуть зміни в Україні, а не зміни тільки облич владі, і щоб одні помінялися на
Але я от в розмовах про зараз найбільше, до речі, дискусії, ніби є розуміння в переговорному процесі і по цих скандальних законах, і по амністії, якесь є просування теоретичне. Да. Найбільше проблем, значить, як організувати життя в країні до, ми вважаємо, дострокових, влада вважає планових президентських виборів. Тобто сьогодні розбіжність у нас в даті президентських виборів і те, як країну організувати, щоб її не вбити до кінця, значить, до президентської виборчої кампанії. От якби моя точка зору, що гарантією того, щоб ми дійшли в неостаточно розібраному стані до президентської кампанії її провели, це є генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ. То це мусять бути люди, і ми не наполягаємо, що це повинні бути опозиціонери там якісь. Хоча ми в своїх рядах маємо підготовлених людей. Це повинні люди бути, ну, я не знаю, як їх відібрати, тому що тільки Генеральна прокуратура незалежна може дати висновки. Ви ж розумієте, що якщо ми зараз з Іриною там і з Леонідом напишемо генеральному прокурору, він спустить на обласну прокурору, значить, і відповідь приблизно якби читається. Та так само по лінії міліції і так далі. Це мусить бути, ну, так, незалежний орган, який приїхав, подивився, і ніхто взагалі не знає, які в них висновки. Тому що це трагедія в тому, що голова обласної адміністрації, він же ж цар, він цим керує, а там Янукович цим керує, і висновки їм пишуться. Тому незалежна прокуратура і, ну, більш-менш адекватний незалежний генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ, от що нам потрібно, щоб нам дойти до президентської виборчої кампанії. Тому що я би зараз менше дебатував про посади для опозиції, значить, не за посади для опозиції, Майдан стоїть, але для інституційного, так мовити, стримання розвалу країни, звичайно, от прокуратура, міліція відіграє надзвичайно важливу роль. І, до речі, от якби я дивуюся Захарченку, я там, коли його призначали, я, наприклад, ну, вважав, що це достатньо професійна людина і авторитетна людина і так далі. Ну, уже ж, ну, давно не треба було чекати президента. Тобто, очевидно, що йому треба його заява про відставку на першому етапі, вибачення перед людьми вже би було б гарантією того, що цього не було. Ви ж це прекрасно.